У неділю двадцять восьмого травня у місті Радехові було проведено захід, присвячений до дня народження відомої американської співачки українського походження Квітки Цісик. Організаторами свята стали пластуни підготовчого міського куреня, який носить ім'я саме цієї талановитої співачки.
На захід, присвячений відомій співачці Квітці Цісик, зібралися учасники міського підготовчого куреня пластунів, бібліотекарі Радехівської бібліотеки для дітей, друзі, батьки та прихильники організації «Пласт» у нашому місті. Свято включало спеціальну програму, у яку входили змагання, майстер-класи та конкурси. Одним із них став конкурс на знання біографії Квітки Цісик, яка, до слова, окрім музичної освіти, із дитинства була учасницею пласту. За участь у конкурсах кожен із учасників та переможців отримував спеціальні відзначки, які під час свята можна було обміняти на солодощі, виготовлені пластунами. Для усіх охочих юні пластуни провели майстер-клас із в'язання вузлів. Серед них і пластовий вузол, який навчили в'язати гостей свята. Цікавою та повчальною виявилася коротка розповідь пластунів про звички, які допоможуть не заблукати у лісі та зберегти своє здоров'я у складних походах чи мандрівках. Чимало розваг та квестів пластуни підготували для наймолодших учасників свята. Під час заходу у прихильники було іменовано двох пластунів. Тепер вони учасники підготовчого куреня імені Квітки Цісик. А усіх охочих також долучитися до корисної молодіжної роботи юні пластуни запрошують із радістю, адже ставлять перед собою благородні цілі – зберегти та примножувати українську культуру, розвивати рідне місто та державу.
І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, твоя материнська любов.